Нарешті маю трохи часу, аби показати, що ж зрештою в мене вийшли за джемпера, які я раніше анонсувала. І першим хочу показати, який вийшов славний, чудовий джемпер із ниток 100% мериносу від Dior. Я ці ниточки поєднала із кідмохером, називається Матільда, так само італійського виробництва, і надтонкою ниточкою люрексу. До речі, ще не встигла зробити ВТО, банально на все не вистачає просто часу. Але навіть без ВТО видно, наскільки гарно спушена ниточка кідмохеру. Якщо після пройде ВТО, взагалі буде просто неймовірно м'який і вспушений. Дуже приємний до тіла, м'якенький. А ось ця тонесенька ниточка люрексу, вона не має яскраво вираженого блиску, а злегка мерехтіння. Дуже витончено і вишукано виглядає це у виробі. Виріб робився, в'язався саме регланом зверху вниз, безшовний. На рукавчиках маю отакий ажурний узорчик, дуже красивий. Як на мене, вийшов дуже славно, мені дуже він подобається.